Друзі, а як вам такі новини зараз? Британія і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає, в Україну, і вони воюють дійсно за нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о тому, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі. Особливо це Бундесвер, Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо, ну, всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але отака от історія. Типу це неприємна новина. Будь-яка новина за війну, вона неприємна. Але в ряді того, що відбувається у нас в Україні, і з мобілізацією, і з бусифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і, ну, всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене 5 кульових, я все рівно не можу комусь сказати, поняли? Йди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з людей не пережив те, що я пережив, поняли? Жоден. Але отака ситуація, слава Богу, нарешті включається Європа. Це в даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі новини. Глянемо, як буде далі складатися подія. Ви поки напишіть, що ви взагалі про це думаєте. І зараз дуже бачу багато наративів різних російської пропаганди, яка просто впиталась всіх наших блогерів, і люди, не розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити війну, але ви не розумієте, поняли? Ви до кінця, ще раз повторюсь, я після 5 кульових, я не хочу, щоб жодна людина пережила хоч краплину того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться, тобто це неізбіжно, поняли? Вся сила російської пропаганди в тому, що її наративи так нав'язуються і так виглядають, як троянський конь, що навіть українські реальні патріотичні блогери приймають це до себе і починають це нести так, наче, ну, вони хочуть добра Україні, поняли? Ну, типа як Ольга Шарій працює, ця жінка Шарія, ви ж бачили, вона вириває з толпи всяких дурачков, задає такі провокаційні питання, ну, перепрошую, дурачков, ну, реально відповідали по-дебільному ребята. І по-любому ж були люди, які нормально відповідали, але вона їх не поставляла в інтерв'ю. Вона поставляла тільки всяку провокаційну історію. І отак працює російська пропаганда. По чуть-чуть, по чуть-чуть, ляс, ляс, раз, і черв'яки вилазять з троянського коня. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя.